Данилко засвітився в компанії з Галкіним і Макаревичем. Український співак Андрій Данилко, більш відомий під сценічним образом Вірки Сердючки, із задоволенням проводить час в Юрмалі, Латвія, в оточенні росіян, шоумена Максима Галкіна, музиканта Андрія Макаревича і його дружини, українки Ейнат Кляйн. Усі вони після початку повномасштабної війни підтримували українців. Артисти зібралися разом за великим столом в ресторані в період проведення фестивалю Лайми Вайкуле, який вона організовувала під гаслом допомоги Україні та засудження війни. А виступати приїжджали зірки з різних країн, серед яких було чимало хороших росіян. Відео зі спільною вечерею опублікувала дружина Макаревича в Інстаграм. В коментарях підписники поцікавилися, чому в кадрі не було присутньою дружина Максима Галкіна Алла Пугачова. Утім, дехто припускає, що саме вона фотографувала. Чудова компанія зібралась по скрипту. Для тих, хто не впізнає артиста без гриму, праворуч Андрій Данилко, підписала фото Ейнат Кляйн. Варто зазначити, що Андрій Данилко вже кілька років на публіці носить один і той самий образ із чорною медичною маскою, що є відсилкою до часів пандемії коронавірусу. На концерт він також прийшов із нею та у світшоті улюбленого бренду. Зокрема, про свою творчість на фестивалі Андрій Данилко нагадав в образі Вірки Сердючки. Мало того, що він співав пісні на сцені зі скандальними артистами та ще кланявся Пугачові. Щоб показати свою підтримку Україні, Максим Галкін після гумористичної частини заспівав вітчизняну пісню «Смерека». Він її бездоганно виконав, чим потішив українців і обурив росіян. У Р Ф таку політичну позицію не сприймають, тому вже давно визнали Галкіна іноагентом. А яке ваше відношення до даних артистів? Пишіть в коментарях та доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.